Доброго дня, хлопці.
Добре.
Бог помощь. А я не йду, я... А то куди виход? То другий виход з укриття, так? Да?
Э, надо, чтобы сюда подъехали, бо у нас проверка. двадцать шесть секунд у нас. То заходьте.
А планується другі плити перекриття чи ці залишаються?
Сейчас він розкаже, бо в попередньому були еті ж, але потім приїхав технадзор, вони зараз переробляють проект, і, наскільки я розумію, що плити перекриття будуть змінювати.
Ну, я бачу ці плити перекриття на букву Х, не подумайте, що вони хороші. Як вони можуть нести таку нагрузку. А на скільки осіб розраховано, Лілія Анатольовна?
сто вісімдесят.
І що школа як розміщається?
Ну, почти, почти. Не, ну у нас же ж там є свої, ми орендуємо ще в педучилищі і сюди.
А сметна стоїмость цього укриття?
Ну, коли воно було у нас, було сім мільйонів, а потім пішло далі, ми вже не знаємо.
сім мільйонів за укриття, да? Добре, зрозуміло, все, ми тут все побачили, не будемо заважати людям, рухаємося. Дякую, хлопці.
Вони, ну, стінки.
Вона м'яка кровля буде чи?
Ні, буде твердо.
Тверда?
Зверху буде плитка тротуарна.
А, плитку положити, да?
Да, да. Буде екструдер, пінопласт утеплювач, гідроізоляція і поверху буде плитка.
А опалення яке буде тут?
Ну, опалення планувалося електричне.
А чого не використати? Це ж котельна, це ваша ж котельня, да?
Наша.
Це котельня, да.
А чого не плануєте віти підключитися в наше дополнительне електричество, якщо воно вже буде працювати?
Ну, там з ГІПом ми обговорять ці питання і, можливо, зробимо так від котельні.
Ну, це ж дармове тепло практично під носом і робити електричне, нагрузку грузити, ну це ж, це ж глупо.
Ну, так, так.
Тим більше, що мощність котельні дозволяє це зробити.
Угу.
Добре, дякуємо.
Добре, питання.
На коли планується завершення робіт у вас?
Всього найкращого. Стараємось як, якомога швидше.
Ні, ну згідно проектно-кошторисної документації, на коли ви плануєте закінчувати?
Ну, десь на кінець березня.
На кінець березня ввод в експлуатацію, так?
Так. Так.
Добре.
Пан полковник, ви не проти?
На другому поверсі, на першому поверсі, другий є, третій. Ну, тут все початкова школа.
А вода є?
Саме перший на.
Вода є у вас?
Потім закриваємо, тому що.
У нас сьогодні безплатником була запіканочка сирна, чайок, вінігретик і бананчик. Нам платником сьогодні у нас ем, гречка з рибною котлеткою, е, салат з капусти, чайок і супчик е, рисовий.
Щодня ми виставляємо нашу страву, утром фотографуємо і виставляємо батькам групу, щоб е, вони бачили.
Провір, кон... Провір дозу вже контрольну.
Що перевірити?
Коли не знаю, що треба провірити.
А.
А скільки ви харчуєте сьогодні дітей?
Е, Ну, у нас сто п'ятдесят безплатників і десь двадцять п'ять платників.
Так мало?
Угу.
А всі остальні де харчуються?
Юрстася, напевно. Там вкусніше, там гамбургери. Да, да, пожалуйста.
Діткам дуже подобається, для них створюємо всі належні умови, щоб їм було цікаво тут працювати.
Діти всі з міста чи із сел тут?
Е, є дітки з Коритного, ну там деякі додалися, а так місцеві дітки загалом, так.
Місцеві діти, да? А які класи в основному?
Е, є і в першому є двоє, другий клас, третій, п'ятий, шостий, да.
Перший, другий, третій, п'ятий, шостий.
Манеж для них. І... Ой.
А коли вони займаються у вас, вони по, по, по розкладу вони йдуть у вас, да?
А в нас є створений розклад, е, да. Кожного, кожного є своя програма, за якою вони займаються. Как би.
Лінгафонний кабінет, новейший, тільки установили.
Ну ви де?
Ведем.
Та ви тут повністю ремонт зробили.
Е, ні, стіни, освітлення, стеля, ще в проєкті, ну підлогу зробили, на двох поверхах поміняли. Третій і другий.
Доброго дня!
Доброго дня! Вони, ну, зараз пишуть контрольну роботу, тобто прямо зараз вони не займаються лінгафоном.
Доброго дня.
Ну, Наталія Юріївна, ну два слова розкажи. А де наушники?
А ми пройдемо ззаді туди, щоб не заважати дітям.
Наші наушники.
Використання лінгафонного кабінету дуже е, корисне. Е, по-перше, передавайте, е, одягайте. Е, для чого? Е, ми опановуємо нову систему, програмне забезпечення е, Нібелунг е, з використанням е, лінгафонного е, кабінету. Е, діти покращують знання е, іноземної мови, а саме англійської мови, е, і в міру своїх індивідуальних здібностей. Тобто, використовуючи е, лінгафонний кабінет, використовуючи навушники, передавайте, діти, е, діти е, можуть включати е, той чи інший запис е, настільки, наскільки разів, скільки їм потрібно, е, і так опановуючи і розуміючи матеріал. Одягайте. Що я хочу сказати, що починаючи з, це, з другого семестру використання, вводимо потрохи використання саме навушників, саме цієї програми. Я хочу сказати, що знання дітей покращилось. Також ми використовуємо інтерактивну дошку, яка Використовується майже на кожному уроці. І діти, я хочу почути від вас. Скажіть, починаючи використовувати, ви прийшли одразу, кажіть, які були емоції?
Ну,
Незвично було. А потім поступово, коли використовуючи і виходячи до дошки, коли використовуючи ноутбуки, коли використовуючи матеріали додаткові, чи є це покращення?
Так.
Так, дійсно. Тому я хочу сказати, що дійсно це була мрія, дуже давня мрія, але вона справдилася і, і сподіваюся, що на, на покращення буде. На вивчення іноземної мови.
Ми, ми п'ятнадцять років з нею про це мріяли.
You can see in the left, it's a microphone.
Ну, правильно, если
Mm-hmm. Okay. And uh, now I show you some here, and you can see window, and also you can see class. Uh, please click twice. Dima, can you uh, hear?
Дякую, Наталія Юріївна.
Дякую, дітки, до побачення.
Uh,
До побачення.
А хто з села приїхав вчитися в другу школу? Підніміть руки, будь ласка.
А в нашому класі немає дітей з села.
Нашу кла...
Немає?
Нас об'єднало з трьох класів Б, В і А.
Ні.
Зрозуміло.
А, это С-класс?
Це де природні коси такі гарнюсі?
Угу. Ну, майже, да?
Майже, так? Ну розказуйте. А, вот вона, так?
Так, це наша метеостанція. Ну, коли метеостанція працює, дані приходять на планшет, і е, ми можемо спрогнозувати погоду, діти, на скільки днів?
На один день.
Ні, на три дні. Я вам минулий урок розповідала. Ну, станція зовсім новенька, вона лише третій день у нас працює, тому е, ще не всі встигли з нею познайомитися. Але сьогодні ми коли з вами визначали, да? Е, яка у нас сьогодні температура повітря? чотири градуси, да? Це де?
На вулиці.
На вулиці, плюс чотири. А ще в нас є дані в кімнаті, да? І якщо подивитися на наш термометр, який знаходиться в кімнаті, чи відповідає е, дані станції тому, який є термометр. Станція, окрім того, що показує температуру повітря, ми ще можемо отримати е, вологість повітря. Да? Окрім цього, за допомогою цієї станції ми ще можемо е, визначити напрям вітру. Ще ми можемо спрогнозувати, чи буде у нас наближатися дощ. Ну, е, насправді дощ у нас не йде, але станція показує, що скоро наближається дощ. Тому, можливо, якби з нами була парасолька, ми вийшли б звідси з парасолькою. Ну, ми не знаємо, коли буде дощ, через скільки. Тут, на, на, на жаль, не показує, через скільки дощ.
Зараз триває у нас інженерний тиждень. Ми створили різні проєкти. Це механічний телефон, це ілюзія та зоотроп. Також зараз триває розробка ще одного проєкту вентилятор розумний. Він буде сам вмикатися, коли температура достигати буде певного значення.
Да, і ми на три де принтері оце вже надрукували самі крильчатку, щоб вже.
Самі зробили?
Да, да.
Тому що
Дякую вам. Ви така популярна в інтернет-просторі, тепер я побачу вас вживу. Гарного дня вам. Дякую вам за виховання дітей. До побачення. Діти всі з Балти чи із сіл приїжджають?
Поправляй. Есть одна.
А ну підніміть руки, хто з села приїхав?
Єгор, іди сюди.
Троє.
Пома-
Троє.
Цих свою машиною возять з Беліна, ця дівчинка з Коритного.
Поламалась ваша конструкція.
Звідки сонечко їздить? Ти така красуня. Мама не боїться тебе відправляти в Балту? Ні, все добре. Тебе не обіжають?
Тобі тут Молчу.
А харчування є, тобі їстечки дають? А що ви сьогодні їли?
Гречу.
І суп давали. А банан мали дати. Не дали.
Вместо, вместо банана там яблоко.
Яблуко всунули, да? Хорошо, медсестру. І котлету. Ну, раз котлету дали.
А з чим супчик був?
Вмикай, вмикай.
Дякую вам, красунь.
Ось так, давайте я вам тут покажу. Ну, тема сезону. Да, оце дітки, їх п'ятеро. Але сьогодні Софіна. Вони складали цю конструкцію. Богдан все програмував. Главний конструктор у нас був Максим. Да. Ці діти займаються танцями. І вони, як це, сцена майбутнього для демонстрації свого хобі. Ну, запускай. Це все, бачите, рухається. Це діти самі з Лего зробили. Просто
А де ви танцюєте? В якому?
Бабочки зірочки.
Балтська зірочка.
не спіши,
У нас
Де?
починай.
чуть-чуть це було.
Все, тихай, почекай, почекай, зараз розповімо.
Давай ми подивимося.
Все.
Що тут? О!
Хвилинку тиші, будь ласка. Тут ще музика буде.
Давай.
Час.
Ага.
Все запрограмовано. Все, і по колу знову. А, ви ще тут ми не розповіли, що кондиціонер, вони сказали, тут вони придумали. І великий екран, якщо люди далеко в залі сидять, то тут буде все, що відбувається на сцені.
Що на сцені відбувається, да?
Да, тут буде демонструватись.
То це концерт-хол якийсь такий?
Ну, це сцена майбутнього, да, так, сцена майбутнього. Це ми сімнадцятого лютого будемо брати участь в змаганнях. Ну, від нас дві команди це виявили бажання.
Дякую вам. Хай вас Бог береже, все саме найкраще. Разом до перемоги, так?
Да.
Молодці. Дякуємо вам.
Все, вимикай.
До побачення.
Богданчик, вимкнутися?